І зараз будемо говорити про політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте спробуємо розібратися, а що тепер має зробити Олександр Лукашенко після того, що сталося на Білгородщині. Я пам'ятаю просто кілька тижнів тому, коли активно безпілотники залітали, а потім ще і були збиті кілька бортів, тобто два літаки і два або три гелікоптери. Лукашенко висловився про те, що його тут щось на фоні російського, того, що відбувається, занепокоює. Тепер він, ну, має злякатися, по суті.
Ну, до цього по Білорусі ж прилетіло, пам'ятаєте, в цих документах Пентагону підтвердження було, що не випадково це були агенти ес бе у зробили, е- знищили літак російський навігаційний на Мачулищах.
Було й таке.
Так, звичайно, що Лукашенко почав тоді ще дуже нервувати, а коли почалося збиття цих літаків, то він, то це наступний був етап, який розуміє, що війна вже переходить на територію Російської Федерації. А після того, що сталося в Білгородській області, я думаю, що Лукашенко зовсім почав нервувати, тому що те саме може статися і на території Білорусі, тому що полк Каліновського, це білоруси, які воюють на боці української армії, він значно більший. Ну і Білорусь поменше буде країною, тому різні можуть бути варіанти, і, знаєте, жоден з цих варіантів гарно не закінчується для Лукашенка, тому що він знаходиться зараз в такій стадії, що він бореться просто за фізичне виживання. Він є мішенню як для росіян, які з задоволенням його не приберуть, якщо буде у них така можливість, поки вони змушені триматися нього, тому що немає у них на кого замінити і немає впевненості, що вони отримують керовану країною. Білоруси, відповідно, теж тримають його на прицілі, а тікати ж нема куди. Що ти можеш запропонувати і що ти можеш зробити? Тому, звичайно, що Лукашенко дуже нервує, і я не виключаю, що може навіть піти, про це, до речі, сказав Пєсков, а от буквально вчора, що може йти про офіційну окупацію Білорусі. Я цього не виключаю, такого сценарію, тому що для росіян це було б в тому числі гарним піаром, що з України не вийшло, а от з Білорусі виходить. Але проблема в тому, що у росіян сил немає для того, щоб ще й Білорусь окупувати і тримати її під контролем. Тому що все ж таки за площею країна є дуже немаленькою. А це означає, що треба контролювати, ну, досить великі, велику площу Білорусі. Плюс їм ще додатково вже треба перекидати війська, щоб контролювати вже прикордонні області з Україною, тому що після заходу, ну, невідомо кого, ми ж не знаємо, хто це заходить, це ж можуть бути і шахтарі, і трактористи, які невідомо де знайшли зброю. І це створює систему невизначеності в областях Росії і в тому числі Білорусі, тому що це все взаємопов'язано.
Так, це взаємопов'язані штуки, а власне оця історія з поглинанням Росією Білорусі тепер уже викликала заяву президента Казахстана. Пан Токаєв сказав, що це загроза і це певна проблема, те, що вони створюють так звану союзну державу з єдиним політичним, військовим, економічним простором, і це проблема для інших держав Євразійського економічного союзу. Це такий дрейф Казахстану від Росії тепер уже.
Ну, дивіться, Середня Азія, там вони будуть грати на всі боки. Не, не слід думати, що вони будуть е, повністю е, вибудовувати стосунки монопольно саме з Китаєм, з Росією чи з Туреччиною. Я думаю, що ці середньоазіатські країни будуть е, вибудовувати різні формати стосунків. Ну, плюс там все рівно присутні, присутні американці, наприклад, в основними інвесторами в нафтову галузь Казахстану є американці. Тому я думаю, що вони будуть стосовно Росії, вони будуть вибудовувати власну політику. А там, я думаю, що головне незадоволення було знову щодо ядерної зброї. Вони ж сказали, одна країна, одна ядерна зброя на дві країни. Це така, як сказав. Я думаю, що це основна, основний меседж, який є побажанням Китаю і незадоволенням того, що Росія намагається розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Це не через любов до, до України чи Заходу вони так роблять. Вони розуміють, що це створюється дуже небезпечний прецедент порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, які, наслідком якого може стати так, що Японія та Південна Корея можуть дотиснути все ж таки Сполучені Штати Америки та почати виробляти яд-, власну ядерну зброю. У них технічні можливості вже давно для цього створені. І тому те, що от сказав Токаєв, це вже більше Китай був, його побажання таке, щоб не було ядерної зброї. А щодо об'єднання, ну це, знаєте, то, то, то таке, знаєте, воно що є, що немає, воно ж, воно ж у вигляді об'єднання, ну вже скільки вже, років двадцять-двадцять п'ять існує. Казахстан же не турбувало це, коли вони створювали Євразес з Росії, не турбувало. Ну, значить, це, знаєте, це, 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 це таке, знайшли до чого причепитися.
Просто риторичний прийом, так і будемо це вважати.
Да, так, так.
А, власне, про, про порушення всього, чого тільки можна з міжнародних договорів, Так, от написав колонку Бернар Анрі Леві, це французький філософ, письменник, там, громадський діяч, і він якраз пропонує переглянути історію того, як Росія набула місце постійного члена Ради безпеки ООН, тому що там це було просто підлогом зроблено. По суті, ніхто не голосував за, взагалі за прийняття Російської Федерації до Організації Об'єднаних Націй, тим більше за її оце спадкове місце в Раді безпеки ООН в якості постійного члена. От наскільки ситуація зараз може справді підштовхнути до того, що роль Росії в Радбезі буде переглянута?
А це, до, до речі, це єдина така юридична зачіпка, якою можна скористатися. Я для слухачів скажу, в чому казус. А казус полягає в тому, що коли створювалось ООН, Радянський Союз надіслав три делегації від себе. Так? Це був безпосередньо Радянський Союз, окремо Україна і окремо Білорусь. Тобто, ну, звичайно, не від любові до України це робив товариш Сталін. Його завдання було отримати більше кількість голосів при, там, при формуванні там, статуту і різних процедурних речей. Так ось, коли розпався Радянський Союз, то Україна от автоматично отримала це, це місце, тому що ми вже були членами ООН і ми були засновниками ООН. А от стосовно Росії, тут велике питання, тому що ж окрема делегація Росії не існувала на той час. І тому, виходячи з, бух, з букви і духу закону, повинна була проходжена повністю процедура самого початку. Тобто Росія повинна, тобто от є їх місце в Радбезі ООН, воно повинно бути, ну там, умовно кажучи, Ес Ер Ес Ер немає, а для того, щоб Росія знову набула статусу члена постійного Радбезу ООН, вона повинна була спочатку стати членом ООН, тому що ж не існувало такої країни, як Ес Ер Ес Ер, а потім через деякий час е, по всі, пройти по всіх процедурах і отримати е, відповідне місце е, в Радбезі ООН. А сталося так, ну, я не виключаю в тому числі через таке, знаєте, достатньо доброзичливе ставлення західних країн, які чомусь подумали, що Росія помінялася і щось може, з, що нічого вже не від... Ну, як пан Фукуяма писав кінець історії, так? В результаті просто поміняли табличці. Тобто вони, Росія, Росія сказала, що ми є спадкоємницею Ес Ер Ес Ер, в тому числі по правовій лінії, так, правонаступником. І тому там просто поміняли таблички, що, в принципі, є порушенням юридичної процедури. І це може стати зачіпкою для того, щоб виключити Росію з Радбезу ООН, тому що в іншому випадку це неможливо зробити.
Добре, Китай ми сьогодні вже згадували, так, і багато вже є, ну там і фраз у західних експертів, що Росія скочується до статусу такого сателітого і васала, сателіта і васала Китаю. Але тепер прем'єр Мішустін поїхав до Китаю, але там, ну, навіть російські пропагандисти пишуть, що візит невдалий, тому що топові китайські чиновники з ним не зустрічалися, топові бізнесмени, керівники великих компаній з ним не зустрічалися. Статус цього візиту був, ну, там, так дуже, дуже просто понижений, та, і це, і це виглядало як ляпас Китаю. От що ми маємо розуміти про китайську політику в цьому контексті?
Ну, дивіться, тут я думаю, що китайці вже починають дмухати на воду. Чому? Там же ж в зв'язку з тим, що ну там, там основне обґрунтування було те, що вони побоюються санкцій з боку, з боку, наприклад, Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ну, теоретично це можливо, я цього не виключаю, тому, наприклад, серед високопосадовців, які зустрічалися останнім часом з вищим російським керівництвом, було тільки їх двоє. Це Сі Цзіньпін, ну, на якого санкції зазвичай не розповсюджуються, є імунітет все ж таки у лідерів держав, і зустрічався тільки міністр оборони ка ен ер, який і так під санкціями Сполучених Штатів Америки. Це в дійсності так, так воно є. А на моїй пам'яті, в дійсності, серед високопосадовців більше ніхто не зустрічався останнім часом з...
Ну і Ван І, міністр закордонних справ ще був, але це теж імунітет.
Ну, міністр, да, то, то там президент, міністр закордонних справ, ну, це, знаєте, це, ну, вважається такими недоторканними особами, які зазвичай зберігаються у будь-яких випадках для того, щоб мати контакт. Там, ну, тобто там особливо є така процедура, яка вважається, що от, ну, першу особу все ж таки ми не чіпаємо. Інших можна, а це не. Ну, я думаю, що якби дуже захотіли, то, звичайно, вони організували те, що потрібно, там, тим більше, що, ну, за різними чутками Мішустін їхав фактично здаватися. Йшлося про розширення економічної зони впливу на Далекому Сході, який повинен був підписати Мішустін. Там же ж була ще одна подія. Нещодавно ж Китай оголосив, що Владивосток є внутрішнім портом Китаю. І, відповідно, там митні всі митні митні збори, вони прирівнюються до китайських. Тобто вони фактично, ну, оголосили про те, що територія іншої держави є,
Уже митною територією Китаю.
є та, уже не її, не її, да. Тобто Китай зараз сповідує абсолютно таку, знаєте, іронічно, я б сказав, таку, таку саму політику, як сповідувала Російська імперія та інші імперії в дев'ятнадцятому сторіччі, коли вони, наприклад, була така ка ве же де будувався, ну, зараз це Транссиб, дорога, яка йшла на Владивосток, так? І вона була, йшла по території Китаю, але вона вважалася власністю тоді Російської імперії. То те саме хочуть провернути зараз китайці. Вони хочуть взяти окремі, вони, в принципі, це вже реалізовують, вони хочуть взяти окремі, наприклад, взяти в оренду частину там території Сибіру, чи Владивостока, чи оцей Далекого Сходу, оголосити це фактично екстериторіальною зоною, встановити там свої закони. Ну, за принципом, як британці робили з Гонконгом, так, на території фактично Китаю вони створили окрему державу. Те саме зараз реалізує Китай. Вони, в принципі, це реалізують по всьому світу. Зазвичай вони портову інфраструктуру так висмикують фактично з правового поля будь-якої держави, там встановлюють там колючий дріт, встановлюють свої закони, і там фактично ця територія, яку не контролює ця держава. Так от, з Російською Федерацією вони хочуть фактично те саме зробити. І на, по моїй інформації, те, що я бачив, ну такі незалежні російські аналітики писали, що все ж таки Мішустін йшов щось підписувати якраз в рамках «ми здаємося». Але о, я думаю, що такий крок, який показали китайці, вони таким самим показують, що ви мало здаєте. Так? Нас цікавить більше, ніж просто, скоріш за все, просто Далекий Схід. А коли ви подумаєте, приїдете з прийнятним пропозиціям, я думаю, що питання щодо запровадження санкцій чи не запровадження санкцій вже стояти не буде.
Зрозуміло. Давайте тоді до Росії і України повертаємося. Не вперше вже росіяни брешуть. Ну, я би сказав, що вони це роблять постійно, але зараз чергова версія вкиду, що нібито кудись зник генерал Залужний, що значить, то його, вони його то вбивали, то вже двічі нібито поранили. І от зараз черговий вкид, що значить все, немає Залужного, десь поранений, і оцей черговий фейк іноді навіть заходить до української аудиторії. Ну, по-перше, аж навіщо вони це роблять? Ну, тому що це спростовується, А, і Б, ну, нікому навіть уже не цікаво це спростовувати. Ну, серйозно, ну, Залужний не буде реагувати на кожен вкид якихось російських пропагандистів, і це правильно. Але навіщо вони це роблять?
Ну, це віра в вундерваффе. Це, знаєте, це мені нагадує ситуацію в бункері Гітлера дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вони отримали звістку про те, що помер Рузвельт. Тоді Геббельс у своєму щоденнику написав: все, тепер все закінчилось, тому що вони реально, ну, оскільки була, була така безвихідь, що вони в будь-яку вірять в будь-яке диво, що їх врятує. Ось-ось що станеться, що дозволить їх врятувати. Так і зараз російська, ну, звичайно, що нічого не помінялося там, да. Ну, помер Рузвельт, прийшов Труман на його місце, і все рівно ж він війну закінчив, так як було закладено Рузвельтом. Так те саме вони намагаються робити вже таке, знаєте, віра в те, що от Залужного теоретично немає, то все, все обвалиться а, і так далі. Тому що росіяни досі, ну, до речі, у нас теж є така фактологічна помилка, коли ми намагаємось раціонально підходити до росіян і проєктувати наші відносини в нашій країні на них. Так вони теж це проєктують на українців, що от теоретично хтось з командування ну, загине, ну, різне буває, але, ну, теоретично, як вони там це роблять, то все, Україна починає здаватися там, да, і що все закінчиться. Тому один-один те, що вони роблять, як я вам сказав, стан, настрій, як у ставці у Гітлера в бункері в Берліні.
Добре, а тепер давайте проаналізуємо ще й там висловлювання цього самого Пригожина, який дав велике інтерв'ю, і там воно, ну, якось геть неоптимістично виглядає з його боку ситуація. Він каже, ну, там Путін розсипається в повній там лояльності, а от Шойгу на мило, наприклад. Далі історії про те, що хапнули, те наше, що не хапнули, те не наше. От що це було таке? Він намагається зараз, ну, вчасно злиняти?
Ну, дивіться, там цікаво дуже інтерв'ю, я його прослухав. Ну, Пригожин грає власну гру. Я вам хочу сказати, що от Пригожин – це єдина людина зараз в Російській Федерації, яка щиро зацікавлена в поразці Росії. Чому? Тому що він розуміє, що після поразки Росії виникне колапс влади, у нього з'являється великий шанс отримати свою частину влади, свою частину ресурсу і стати дуже важливою людиною. Тому що оцих всіх маргіналів все ж таки Путін ніколи не допускав до влади. Вони були завжди десь, знаєте, на узбіччі. А тепер він має всі шанси стати, ну, лідером, одним з лідерів Росії. Ну, не факт, що може стати президентом, але лідером точно може стати. Він а, достатньо а, вправно розмовляє, така, знаєте, окопна правда, те, що от подобається росіянам. Він, Пригожин, будує вже зовсім інший міф, тому що міф навколо ветеранів Другої світової війни, він вже потух. Бачите, вони навіть на, на парад перемоги не змогли вже знайти ветерана, який би відповідав віку, посадити поряд з Путіним. Ну, немає вже тих ветеранів. І Вагнер, і <clears throat> Пригожин будує новий міф, побудований навколо вагнерів. Вони інфраструктуру вже вибудовують, там з'являється окреме кладовище вагнерів по всій Росії і так далі. Тобто це нові ветерани, це нова війна, яку очолює безпосередньо цей міф очолює Пригожин. Тому Пригожин, звичайно, закидає декілька таких речей. Ну, там загалом він говорить те, що говорить завжди Стрілков. Так, він говорить, що потрібна повна мобілізація, щоб ми не програли, бо перед нами дуже серйозний суперник. А, так, що...
Ну, закривати всі кордони, перетворюватися на Північну Корею, всіх, значить, спрямовувати на виробництво снарядів.
А, так, так,
Ну, тобто, оцей взірець Північна Корея, мене він так трохи подивував.
так, так. А, а нічого дивного, це якраз от я вам скажу, що один з... Ви повинні розуміти, що зараз може вирішувати ще один більш глобальний мрія російських націоналістів, які вони давно мріяли. Перетворення Росії від імперії російської в країну для русських, тобто русське, русське государство. Чому? Тому що якраз технологіями Північної Кореї вони можуть це створити, тому що, тому що давайте будемо відверті, багато національних республік в Росії давно вже існують тільки на папері. Там дуже...
Ну, і їм треба руський мір, русський, Росія для русських. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову.
Так.
Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.